Нічна зміна, що стала кошмаром. Молода медсестра Олена відчувала неймовірний підйом. Після закінчення медичного коледжу вона нарешті отримала можливість працювати за фахом у міській лікарні. Її серце сповнювалося ентузіазмом та бажанням допомагати людям. Нова робота здавалася їй початком яскравого майбутнього, де вона зможе реалізувати свій потенціал та приносити користь громаді. Перші дні промайнули в навчанні та знайомстві з колективом. Лікарі та медсестри здавалися привітними та доброзичливими. Особливу увагу Олени привернув завідувач відділення Володимир Олександрович. Солідний чоловік з сивиною на скронях, він здавався досвідченим та мудрим керівником. Його вказівки були чіткими, а настанови – корисними. Олена щиро поважала його і сподівалася багато чому навчитися. Надійшло її перше нічне чергування. У відділенні панувала сонна тиша, лише зрідка порушувана тихими стогонами пацієнтів та кроками нічного персоналу. Володимир Олександрович також був на зміні. Близько другої години ночі він покликав Олену до свого кабінету під приводом термінового звіту. Олена без вагань зайшла до просторого кабінету завідувача. Володимир Олександрович сидів за масивним столом, заваленим паперами. Він жестом запропонував їй сісти, але Олена вирішила залишатися стояти. «Олено, я помітив, що ви дуже старанна та відповідальна медсестра», – почав він, дивлячись на неї з незрозумілим виразом обличчя. Олена відчула легкий дискомфорт, але списала це на втому. Раптом Володимир Олександрович підвівся з-за столу і підійшов до дверей. Клацнув замок. Серце Олени стиснулося від тривожного передчуття. «Ви мені дуже подобаєтеся, Олено», – промовив він тихим, хрипким голосом, наближаючись до неї. Олена відсахнулася, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Невже цей шановний чоловік, її керівник, дозволяє собі таке? Він зробив ще один крок, і Олена чітко побачила в його очах щось хиже і зловісне. Вона зрозуміла, що її захоплення і повага були оманливими. За маскою добропорядності ховалася темна сторона. «Володимире Олександровичу, я не розумію», – спробувала сказати Олена, але її голос тремтів. Він проігнорував її слова і спробував доторкнутися до її руки. Олена миттєво зреагувала. Зібравши всю свою мужність та рішучість, вона різко відсмикнула руку і відступила назад. «Не наближайтеся до мене!» Її голос, попри внутрішній страх, прозвучав твердо. Володимир Олександрович зупинився, на його обличчі промайнула тінь роздратування. Він не очікував такого опору. Олена скористалася його замішанням. Швидко розвернувшись, вона кинулася до дверей, намагаючись відчинити замок. Руки її тремтіли, але вона не здавалася. Нарешті замок піддався.
Олена рвучко відчинила двері і вибігла з кабінету завідувача. Серце її шалено калатало, в очах стояли сльози. Вона бігла коридорами лікарні, не звертаючи уваги на здивовані погляди нічного персоналу. Їй потрібно було якомога далі втекти від цієї людини, від цієї жахливої ситуації. Вибігши на вулицю, Олена зупинилася, намагаючись перевести подих. Нічне повітря здавалося прохолодним і свіжим після задушливої атмосфери кабінету завідувача. Але внутрішньо вона відчувала спустошення і біль. Цього вечора її життя і віра в людей назавжди змінилися. Перше робоче місце, яке вона уявляла світлим початком, обернулося кошмаром. Вона втратила ілюзії щодо свого керівника, щодо безпеки, щодо справедливості. Тепер вона знала, що навіть за найповажнішою маскою може ховатися зло, і що єдиний, на кого вона може по-справжньому покластися, це сама вона. Попереду у Олени був важкий шлях усвідомлення і прийняття того, що сталося, але одне вона знала напевно – вона вистояла. І це стало її першою, але такою важливою перемогою у дорослому житті.